Усім привіт! Ви на каналі Моє Хобі. І сьогодні так пробіжимося швиденько по садочку, подивимося, що у нас ще квітне. Бачите, бджілки працюють. І хто скаже, бджілки працюють. І хто скаже, що у нас 2 дні назад була страшенна завірюха і лежав сніг. Анемони продовжують квітувати. Положило гіацинти. Ну і набирають свого квіту тюльпани. Як я вже казала, у мене їх багато. Шмелик, багато різних. Жовтий бахромчатий. Сонечко тепленько, і вони всі порозкривалися гарно. Квітує вже тюльпанчик ботанічний. Маргаритки. Подивіться, який колір цікавий маргариток. Ось хочу вам показати ось такі тюльпани. Це не вірусний тюльпан. Це такий дуже старий сорт. <clears throat> Ну, цьому тюльпанчику, я не знаю, років 30. І це весь час ось такий один кущик. Я його розсаджую по садочку. І він ось так квітує. Ось так багато у мене отаких звичайних нарцисів. Цілими так полянками. Ось такі, подивіться, як губки. Щось моя деревовидна піонія, мабуть, цвіту в цьому році не буде, але ну, побачимо. Можливо, таки декілька квіток буде. Все нам здається в знаки посушливе літо. Ось подивіться, який кракозябрик розквітає. А ось нарцисик, подивіться, з якою лососевою такою серединкою. Гарний. Ось так колір більш всього передається. Ось подивіться, які помпони. Чекаємо на квітування. А ось який тюльпанчик, подивіться, який колір винний. Покажу вам свою редисочку. У мене в квітниках також ростуть овочі. Ось так редисочка гарненька. Квітує черешня. Бджілки працюють.
Помічниця ходить, допомагає, рівняє грядочки. Квітне барвіночок. Дивіться, як морозом трошки прибитий, але квітує. Покажу вам ще своїх лунтиків. Це нарцис ботанічний, здається, але я його називаю лунтик. Так збирається квітнути бадан. Перед морозом випустив свої качалочки. І ось такий в тому році посаджений. І ось так вже хоче квітувати. Білі такі тюльпанчики. Ну і дуже багато червоних. Сонечко заховалось, то пройдемось по нарцисиках. Ось дивіться, яка теж така серединка. Вони, здається, однакові, але всі різні. Це ось тільки розкриваються. А ось оці сімейні, чи як на них там говорять, по дві квіточки на стебельцю. Ось яка також накручена серединка. Ці вже доквітають також. Ці такі гофровані, білі такі трубчасті. На бутонах піон воронець. Вже скоро буде квітувати. Ну, ось так швидко пробіглися по садочку. Всім дякую за увагу. Будемо спостерігати далі, як розвиваються наші квіточки.